В процесі експлуатації будівельної конструкції на неї діють різні навантаження. Вони відрізняються за природою, тривалістю, величиною, положенням тощо. Розробляючи проєкт будівлі, інженер вводить ці навантаження у розрахунок з різними коефіцієнтами. У різних країнах норми проєктування регламентують різні коефіцієнти, але загальний підхід до комбінування навантажень в інженерному світі єдиний. В цьому відео ми розглянемо сполучення навантажень за будівельними нормами Канади. Мене звати Сара, а ви дивитеся навчальний цикл Віталія Артьомова «Розрахунок будівельних конструкцій з нуля». Перш ніж ми почнемо, попрошу вас поставити лайк і підписатися на наш канал. Тут публікується корисна інформація про українську та світову інженерію. Отже, як поєднати навантаження, якщо ми працюємо в Канаді? Керівним документом для проєктування будівельних конструкцій в Канаді є Ontario Building Code дві тисячі дванадцять. Майже щорічно виходять його оновлення, але базові положення лишаються незмінними. Зараз нас цікавить таблиця комбінації навантажень для першої групи граничних станів, яка розміщена на початку четвертого розділу. Цей розділ відповідає за конструктивні розрахунки. Таких таблиць там дві – загальна та з крановими навантаженнями. Керуємося загальною таблицею без урахування навантажень від підйомного обладнання. Як бачимо, правила комбінування навантажень за канадським кодом є доволі лаконічними. Великими літерами тут позначені навантаження від власної ваги, літера D – Dead Loads, від меблів, устаткування, натовпу людей, літера L – Live Loads, від снігу, літера S – Snow Loads, та вітру, літера W – Wind Loads. Окремо також розглядається випадок землетрусу, літера E – Earthquake Loads. У таблиці наведено п'ять основних комбінацій. Кожна комбінація містить основні навантаження Principal Loads і додаткові Companion Loads. Розглянемо, як автоматично визначити фінальне навантаження за цими правилами в інженерному програмному забезпеченні techeditor. Спочатку введемо до звіту величину кожного окремого навантаження. Щоб наш шаблон вийшов максимально повним, позначимо усі п'ять навантажень, хоча на практиці, в залежності від задачі, нам може знадобитися лише декілька. Для зручності скористаємось слайдерами.
В нашому прикладі ми обрали формат розподіленого навантаження в кілоньютонах на метр. Проте літери D, L та інші можуть характеризувати також розподілені по площі або зосереджені впливи. В загальному випадку це можуть бути навіть не самі навантаження, а зусилля, напруження чи деформації від них. Тобто озвучені правила комбінування варто сприймати в більш широкому розумінні, ніж сполучення лише самих навантажень. Звернемо увагу на ще один важливий момент, а саме наявність у комбінаціях слова «але» англійською «or». Ця умова означає, що для розрахунку потрібно обрати випадок, який призводить до більш несприятливих умов роботи конструкції. В таких ситуаціях варто бути обережними, адже збільшення навантаження не завжди погіршує роботу елемента. Так, для простої балки збільшення навантаження практично завжди погіршує роботу, зростають моменти, прогини тощо. Але для багатопрогонових, рамних систем збільшення навантаження в одному прогоні нерідко призводить до зменшення зусиль в іншому. Отже, тут доречно обрати варіант зі зменшенням навантаження. Це важливі нюанси, про які ми обов'язково говоритимемо в інших відео, і це ще один привід підписатися на наш канал. У виразах, які передбачають вибір одного з двох значень, можна використати клас. Тут ми використовуємо звичайні математичні об'єкти. Нагадаю, що за стандартними налаштунками усі обчислення techeditor виконує автоматично. За бажання ви також можете змінити одиниці вимірювання на потрібні. Програма володіє в буквальному сенсі сотнями можливих одиниць, в тому числі кириличних, українською мовою.
У виразах, які передбачають вибір одного з двох значень, можна використати класичний оператор if, але простіше скористатися функціями min та max. Покажемо приклад визначення найбільшого навантаження через функцію max. Аргументами цієї функції завжди є два параметри, що розділені пробілом. Проте ми можемо вкладати ці функції одна в іншу, і програма таким чином обчислить потрібне нам найбільше навантаження. Тепер, коли ми визначили найбільше сумарне навантаження, можемо протестувати наші слайдери. Ці елементи дозволяють гнучко керувати параметром в заданому діапазоні значень. Змінюючи величину кожного з навантажень, тепер ми автоматично маємо найбільше навантаження на конструкцію за канадськими будівельними нормами. Слайдери не залежать від аркушів звіту, тож ви можете переміщувати їх у будь-яке зручне для вас місце. Також можна змінити орієнтацію віконця і перетворити вертикальний слайдер на горизонтальний, або навпаки. Сподіваюся, ця інформація виявилась для вас корисною. Бажаю успіхів у проєктній діяльності або навчанні. Використовуйте в своїй роботі техедітор, це значно пришвидшить розробку документації та вбереже від багатьох помилок. Бережіть себе. Хай щастить!